Путін знову тероризує вільний світ. 21 вересня президент Росії оголосив часткову мобілізацію на всій території держави-агресора. Міністр оборони Шойгу заявив, що до лав Збройних сил Федерації заберуть 300 тисяч резервістів. Через такі новини ошелешені росіяни почали панічно тікати за кордон. Авіаквитки практично змели з сайтів за лічені години після заяви Путіна. Як українські та світові політики відреагували на нову повістку дня? Далі у сюжеті.
Президент Російської Федерації 21 вересня оголосив про початок часткової мобілізації. Путін запевняє, що на службу забиратимуть тільки громадян в запасі і тих, які мають відповідну освіту та досвід.
Для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Указ о частичной мобилизации подписан.
Водночас в указі Путіна про часткову мобілізацію не вказано конкретних обмежень по категоріям. Також в документі зумисне засекретили пункт номер 7. У версії, опублікованій на сайті Кремля, його пропустили.
Потом мы направляем на войну, когда во главе всего стояла США, будет невозможно выполнять наиболее эффективным образом.
Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков відмовився розкрити зміст пункту і лише сказав, що він стосується кількості призовників.
Єдине, що я можу сказати, що Сергій Кужугетович Шойгу у своєму інтерв'ю сказав 300 тисяч осіб.
Також в Росії прийняли пакет правок щодо військової служби. За неявку на збори резервістам загрожує кримінальна відповідальність. За добровільну здачу в полон на росіян очікує від 3 до 10 років позбавлення волі. Своє «ні» мобілізації закликають сказати кремлівські опозиціонери. Так, соратник в'язня Олексія Навального Іван Жданов після оголошення часткової мобілізації закликав громадян виходити на вуличні акції, а також підпалювати військкомати на знак протесту.
Якщо ви йдете на акції протесту, ми це підтримуємо. Ми готові надати ту координаційну допомогу, яка необхідна. Якщо ви готові робити великі справи, у тому числі підпалювати військкомати, ми це підтримуємо і також готові надати певну допомогу.
Через оголошення мобілізації жителі Росії стали купувати квитки в інші країни. Так, до звернення Путіна вже були продані всі авіаквитки в Стамбул на 21 вересня, а також практично всі квитки в Єреван. Після звернення президента росіяни активно купували квитки з Москви до Мінська. На тлі цих подій у Латвії заявили, що не видаватимуть гуманітарні візи росіянам, які захочуть виїхати з своєї країни, щоб уникнути оголошеної мобілізації.
З міркувань безпеки Латвія не видаватиме гуманітарні та інші види віз громадянам Росії, які ухиляються від мобілізації, а також не змінюватиме обмеження на перетин кордону для громадян Росії з шенгенськими візами, введені з 19 вересня.
На гучні новини з Росії відреагував президент України.
Звичайно, сьогодні
Доволі шумні новини з Росії, багато запитань щодо цього, але що, власне, сталося? Що прозвучало з того, що не звучало раніше? Наші позиції чіткі і добре відомі. Тільки це нас і має цікавити. Не те, що звучить десь, а те, що є нашим завданням. Більше підтримки для Збройних сил України, більше підтримки для розвідки, більше підтримки для сил спеціальних операцій, більше підтримки для Служби безпеки України, для Нацгвардії, для поліції, для прикордонників, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність. Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись.
Також заяву російського президента проаналізували і українські політики. Так, Арсеній Яценюк каже, що Путін визнав, що так звана друга у світі армія за 7 місяців зазнала поразки від Збройних сил України.
Програш у війні для Путіна означає його політичну, а можливо і фізичну смерть. Він вирішив кидати м'ясо росіян у котел жахливої війни, яку він розпочав проти України та всього демократичного світу, про що він визнав у своєму зверненні.
Світ також схвилював виступ російського тирана. Так, пані посол США Бріджит Брінк зазначила, що США продовжать підтримувати Україну, попри оголошену в Росії часткову мобілізацію та спроби проведення псевдореферендумів.
Фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості, провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на нібито анексовану українську територію, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Після новин про мобілізацію ринок акцій Російської Федерації на старті торгів у середу продовжив обвальне падіння. Індекси Мосбіржі та РТС за хвилину торгів впали від 7,4 до 9,7% на чолі з паперами фінансових компаній. Валерія Пержун, теми дня, ТВА.